Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Армія Сполучених Штатів уклала контракт на виробництво протитанкових ракет «Javelin» і пов'язаного з ними обладнання та послуг загальною вартістю 1,3 мільярда доларів. Про це повідомляє прес-служба американської оборонної компанії Lockheed Martin. Замовлення в межах 2024 фінансового року на виробництво ракет отримало спільне підприємство компаній RTX, Raytheon та Lockheed Martin Javelin Joint Venture. Цей контракт стане найбільшим на сьогодні одночасним замовленням Javelin. Ця угода є частиною контракту на безстрокове виробництво невизначеної кількості ракет, який було укладено в травні торік. Цей контракт також передбачає поставку понад 4 тисяч Javelin для поповнення американських запасів для заміни відправлених в Україну протитанкових ракет цього типу. Наразі виробник має понад 25 міжнародних покупців у всьому світі, включаючи нового замовника Косово, яке у січні цього року отримало погодження від Держдепу США на придбання 246 ракет Javelin і 24 легких пускових установок та пов'язаного з ними обладнання. Нещодавно Сполучені Штати також схвалили можливий продаж 350 ракет FGM-148F до ручних протитанкових комплексів Javelin та відповідного обладнання і матеріалів для Збройних сил Австралії за орієнтовною вартістю 100 мільйонів доларів. Загалом на сьогодні було вироблено понад 50 тисяч ракет Javelin і понад 12 тисяч командних пускових установок багаторазового використання. ПТРК Javelin – це переносний протитанковий ракетний комплекс третього покоління виробництва американських підприємств Raytheon та Lockheed Martin. Він належить до системи озброєння з функцією «вистрілив та забув». Ракета FGM-148 має теплову голівку самонаведення, тому оператору ракетного комплексу не потрібно супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску. Вона робить це самостійно. Комплекс призначений для знищення бронетехніки, а також може уражати повітряні цілі на низькій висоті, гелікоптери та БПЛА. Ракети у версії FGM-148F почали активно випускати у травні 2020 року. Вони оснащені вдосконаленою багатоцільовою бойовою частиною, що включає тандемний кумулятивний заряд, розрахований на пробиття нинішньої та перспективної броні бойових машин, зокрема з динамічним захистом, та має фрагментований металевий корпус для підвищення ефективності ураження живої сили та легкої техніки за рахунок утворення уламків. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.